Завершення розіграшу чоловічої суперліги із гандболу вийшло наддраматичним. В останній день змагань на арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді розігрували долю срібла між собою Донбас та Одеса. Напередодні запорізький «Мотор» перемогою над останніми забезпечили собі чемпіонство. До слова, уже в одинадцяте. А от матч за друге-третє місце виявився надемоційним. Донбас отримував перевагу у п'ять м'ячів до останньої десятихвилинки, але одеситам вдалося на фініші матчу зрівняти рахунок. Фінальна сирена зафіксувала результат тридцять три тридцять три. Тому переможця визначали у серії пенальті, яка завершилася із рахунком шість п'ять на користь одеситів. Емоції хлопці не стримували.
Це, мабуть, вже за десять років, по-перше, у нас така драма, що дійшло до серії пенальті. Самі перший раз в них, в них участвували. Дуже готувалися, хотіли змінити бронзові на срібні медалі, вивчали суперника, готувалися. Вчора була складна гра з Мотором, віддали теж багато сил. Але сьогодні зібралися, змотивувалися і <laughs> зробили свою гру.
Срібло Суперліги стало найкращим здобутком в історії гандбольного клубу «Одеса». У двох минулих сезонах вони вигравали бронзу, а Донбас після трьох поспіль срібних сезонів цього разу замкнув трійку призерів.
Все уже минуло, ми не будемо виправдовуватися. Так, ми мали перевагу, але серія прикрих помилок, які не пробачають, призвела до такого результату. Я привітав і гравців, і тренерів Одеси з перемогою. В цілому сезоном ми задоволені, шкода, що він виявився таким коротким. Також шкода, що ми втратили через травму кількох гравців. Могли зіграти краще, але дякуємо і федерації, і всім командам, що у такий непростий час дали можливість грати у гандбол.
Фінальним акордом чемпіонату став поєдинок між київським Ц С К А та ужгородськими «Карпатами». Гандболісти боролися за долю четвертої-п'ятої сходинки. Першими у воротах суперників розписалися саме кияни. Вони ж і намагалися нав'язати свою гру ужгородцям. Але останні в першому таймі вирівняли гру та наростили перевагу у чотири м'ячі. Вона й утрималася до фінальної сирени. тридцять три двадцять дев'ять – перемога «Карпат».
Звичайно, матч був дуже сильно напружений. Було тяжко, як і нам, і Карпатам було видно. Гра була, можна сказати, доволі рівна. Просто ми зробили дуже багато помилок і багато не реалізували своїх моментів. Чемпіонат був дуже тяжкий, суперники також. Особливо ще почалася війна, і ніхто не знав, які, в яких складах збереться команда і чи взагалі буде чемпіонат. Хочеться окремо сказати дякую Збройним силам України, що ми, що ми можемо в даний момент проводити чемпіонат. І подякувати всім захисникам своєї країни і сказати, що ми з ними.
Таким чином, Карпати досягли свого найбільшого успіху в Суперлізі. Для наших хлопців це лише другий сезон у найвищому дивізіоні.
Бачите, яка точиться боротьба на е, майдані.
Минулоріч ужгородці дебютували, посівши сьоме місце, а тепер же фінішували четвертими.
Пасивне ведення. Треба кидати.
До того ж, капітан Карпат Ярослав Котюк став найкращим снайпером Суперліги, закинувши сто тридцять два голи у чотирнадцяти поєдинках.
Під, підбирає м'яч Нікіта Ішкін і забиває.
Перший сезон в Ужгороді видався непростим для головного тренера Сергія Гордієнка.
Забиває Кутюк, не забиває Богдан Панченко.
Ну, завдання на цей тур, дві, дві перемоги ми виконали і зайняли четверте місце. Але ж задоволення не маємо, тому що прогнозували місце в, в тройці. Зараз хлопці трішки відпочинуть, а далі будемо вже планувати наступний сезон, хто залишиться в команді, хто ні, якісь нові гравці появляться, безумовно. Ну, тому будемо працювати.
На мою думку, чемпіонат, чемпіонат має вестися для всіх команд однаково, а не давати пріоритет якійсь команді, тому що там вона там збірники, тому що вона там грає в Єврокубках.
На цьому матчі сезон у чоловічому гандболі не завершується. Саме на ужгородському майданчику зіграють фінал чотирьох Кубку України, де зустрінуться Донбас, Одеса, Мотор та Ізмаїл. Матчі відбудуться на арені комплексу «Золота гора» чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня.